Що це таке? Єма, я хочу це вбити. Єма! Чи ж там копателі онлайн? Куди вб'єм? Я так задумався, ми як медуза. Тупо окам'яніння робимо повністю. Дому.
<chuckles>
Та щось твоє вікно взагалі не працює, глянь. Забрати артефакт.
Та ніч, альо!
Ну, ніфіга вообще.
Ніч. <chuckles>
<laughs> Зорі не світять.
Ну так ніч!
Зорі не світять.
Знайте, кому служите ви. <chuckles> Ніщеброди! <laughs>
Бджілка. Тут курочка.
Плюшева коза.
Єма ти дав, ти що рофлиш? Спокійно.
Плюшева коза. <chuckles> Плюшева.
Ти як психопат якийсь.
Ого, що це там таке?
Це рибак.
Вау, який він прикольний. Він прям ніби все життя збирав, е, гроші, щоб купити цей одяг.
Не, не. І цю рибу <laughs> в руках яку тримав.
<laughs> Без голови хек чисто. Але в нього щось... Ой, він пропав.
Ой, він пропав просто, я на нього, ми його задивилися. <laughs> Хей, я.
Йо, хей, привітки, з вами я, Alsik та Discipo, і ми продовжуємо іграти у нашому летсплеї Battle Bilders. Я би хотів, чесно кажучи, побудувати якийсь зал. Типа продовжити, ну, дорожку, коридор до, ну, від складу. Я би тут якийсь побудував зал, плюс-мінус, бо тут прикольно оце виглядає, але, але щось треба придумати.
Е, давай якось по сундуку, може, будемо приділятися. Типу, в нас є сундуки, що, що в залі буде з цих сундуків? Бо ми зараз...
Ні.
Ми зараз там нічого не можемо покласти.
Ну дивись, якщо це буде зал, то можна...
Може, о, у нас є броня. Може, якийсь, типу, знаєш, як...
Броня в залі?
<laughs> Я не знаю, а що в залі буває? Стіл? Стіл, ліжко.
Ну дивись, в за-, д-, дивись, скільки у нас оцих ігрушок. Може, ігрушки навіть.
А, як варіант, до речі, якщо велика кімната буде.
Цікаво. Містити. Я, я би казав перше якось поламати, якось це візуально уявити.
Давай, але ламаємо красиво, так, щоб потім не треба було від, від'єднувати.
Я би з'єднав два поверхи, чесно кажучи.
Я почну з забудовування. Ух, кріпер! Класно. Ну, або роз, розбудовування.
Я, я, я почув цей кріпер як прям вибух. Прям
Бо він вибухнув.
щось придумать. Не знаю що, але щось треба тут по-любому. Ой, падаю. Придумать.
Тут взагалі дира у нас в підлозі.
Так, дивись, це вхід. Виходить раз, два, три. Раз, два, три, стіна.
Ну, якщо тут кімната, тоді тут нема кімнати.
Тут раз, два, три, стіна. О, дивись, тут стіна.
Раз. Раз, два, три, стіна. Раз, два, три, стіна.
Робимо ту стіну. Так.
Нащо? Де?
Ось тут прям.
Я наоборот тут відкриваю більше, бачиш, щоб було якось просторніше.
Ну, але таким чином ми зможемо, типу, поставити всякі штуки коло стіни, бо буде стіна.
Ага, ага.
Тільки треба мати від чого відштовхуватись. І тут, типу, вже можна буде покласти всі ці штуки.
Я поняв. А, ну та, та, та. Воно дає.
Що ж, йдем, йдем за камнем.
Угу.
На низ це ми зараз шахту свою будемо робити. <laughs>
Ого, та то ціла серія, ти що? <chuckles> Копаємося тако.
Так, але це якраз і камінь. <laughs> Так це якраз і камінь нам потрібно просто. Можемо так і скопатись.
А, ну, ну та. А бу- будемо все-таки робити якісь прям сходи, чи просто бу- ну, будуємося на низ?
Ні, можемо спуск. Можемо просто тут спуск зробити. Тільки просто треба знати, де, де цей спуск буде.
Тут прям вихід-вихід, окей.
А тут кінцева? Це кінцева кімната? О, ну все, давай тут і робимо.
Та. Вона як просто по три йде.
<laughs> Це вхід. Що вхід? Та ми просто тут в кінці беремо і вниз. Ну, я думаю, тоді на цій висоті можна і завершити, якщо тут лава, що там низ сильно прокопувати. О, тут данж.
А, то такий данж. Я думав, якийсь, знаєш, щось новеньке, якийсь данж прям.
Ні-ні, то такі, які ми були.
А. Але, до речі, це непогано, воно виглядає, знаєш, як шахта метро.
Метро. Угу.
Та.
А ну вернись краще. Ось, тримай оце.
Угу. Угу. Ого. Ого, мене хтось лупанув, я вс- все темнота у мене. Зараз. Угу. Тепер все зелене. <chuckles>
<laughs> Є таке. Так, ну тут величезна красива шахта, думаю, тут а, нічого розкопувати не треба. Ми вже маємо дім. <laughs>
<chuckles> Та-та-та, мені вже тут подобається.
Глянь, яка тут сколопендра.
Бачиш? <chuckles>
Дивись, яке величезна тварюка.
У.
Яй-яй-яй.
Ні.
Воно біжить до мене.
Дісайпо проти Сколопендри! Хто ж переможе, ми не знаємо, але ми слідкуємо за цим боєм. Прекрасним, просто шедевральним.
А, ти її вже бачив?
Де
Вау.
У, а де Сколопендра?
Я її з'їв. <laughs> От лапки лишились.
О, е, воно щось різко так пропало. Якось так, якось так. Я щось нічого не поняв навіть. Повністю отако от і розкопуємо.
Угу.
Ззаді тебе зомбі.
Я знаю, знаю, бачу, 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 бачу.
Нічого собі.
Бу-ду-бу-дум.
Я продовжую копати.
Угу, треба придумати щось спуск красиво до лави.
Ого, ого, там впало. Вибачаюсь. <laughs> Ой, ковед. Що це таке?
Ще ні.
Що це таке? Єма, я хочу це вбити. Єма!
<chuckles> Весело в тебе там. Ого. Гнучкий графік.
What the heck? Вдарь, чуєш?
Зараз де вона? Добіжу. Єма!
Вдарь її. А, тобі, та, треба почати, напевно.
Але мені не дали нічого. Ендермен б'ється з якоюсь паучком дівчинкою.
О, тобі треба вбити паучка, дівчинку.
А, Ендермен вже вбив її.
Роби ендермена зато.
Та ні, я щось не хочу.
<laughs> Нема в мене щирого бажання цим займатися. Ого, це хто? Чи ж там копателі онлайн? Де вб'єм?
Ні, напевне, не до тебе.
О, його не можна вбити.
Ні, не до тебе.
А, ні, я його вбив. Ось з нього випала. Окей.
Голос минулого. Звучить як новий сезон Лолошки.
<laughs> Лови.
О, а от О, щось зривається.
Кріпер.
Ого!
Ага.
Вона ся світе? Ніфіга собі.
Так, що ж виходить? Е, трошки накопали.
А потім, якщо що, ще докопаємо. Чого у нас так мало пічок? Ану. Ого, що ти робиш? Мегапічку?
Угу. Я так задумався, ми як медуза. Тупо окам'яніння робимо повністю. Дому.
<chuckles> Угу. Ще треба цю штуку поміняти. Можна поміняти, в принципі, оці колони. А де у нас є колони же ж? Ну, дай мені одну колону.
Угу, ось.
О, дай. О, сюда. А ну, якщо тако зроблю?
Я тут зроблю не, ну, типа, прям наскос повністю.
Так. Мгм.
Короче, я так поняв, я за дзеркальність відповідаю, бо тобі посрать буде на це, я вже відчуваю.
<chuckles> Я не впевнений, звісно, але треба взагалі збільшити, збільшити, бо має піднятися перше на другий, аж потім на третій, то тут аж на третій має бути вже. Ні, воно дуже широке виходить, дуже багато місця займає. Мені не подобається це. Я не дивись, я встидаю, я не знаю. <chuckles>
Треба допомога, може, якась.
Не знаю, як це зробити. Воно мені не подобається. Воно йде ніби рівно. Воно не йде взагалі заокруглено. Треба зробити це більше заокруглено і забрати місце звідси, дуже забрати місце. Але як зробити так тоді, щоб воно піднімалося і на другий, і на третій поверх? Я не знаю. І дуже багато місця займає. Вона в пол... Вона має в два рази врізатись по товщині.
Зараз секундочку, я щось придумаю, ти ж знаєш. А ну да, я спробую.
Не.
Мені подобається, як в мене вийшло.
А мені подобається, як в мене вийшло. Лишаємо то і то. <laughs>
Д- дуже симетрично. Дуже симетрично у нас вийшло.
Та-та-та.
Щось твоє вікно взагалі не працює, глянь. Забрати от факт.
Та ніч, альо!
Ну, ніфіга вообще.
Ніч. <chuckles>
<laughs> Зорі не світять.
Ну так ніч!
Зорі не світять. <laughs> Знаєш, що я подумав?
Що ти подумав?
Ну дивись, ми звідси можемо випригнути сюди, правильно? От звідси сюди можемо випригнути? То і звідси сюди ми маємо могти випригнути. Тому ця штука має бути менша, ніж та. Ну, тебе, до речі, воно так і є. Це прекрасно. Треба так само зробити. Поміняю і порівняю.
Угу.
Я просто дивлюсь на це і... Що ми робимо?
<clears throat> Чекай, а що ти тут наробив такого? А як воно має бути? Ти думаєш, я пам'ятаю?
Я, я сходи не чіпав.
А, тільки з цей. Окей. Як замінити? Треба чи- Ну ні, ну підлога така, тут точно ці три блоки вони. А тут поставити, не знаю, хіба цей? Ось тако. Ну але тут як? Це ж незручно буде ходити по сходах. Це треба зламати хоча б якось, якось, не знаю.
О, я, я би тобі підказав, там от є інструкція. <laughs> Чому?
Ну мені подобається, як в мене йде на... А, чекай, у. Які ти стовпи поставив. Ніфіга собі. Ну підйом, підйом на другий поверх мені подобається. На третій щось тут запутано. От зро-, зроби на третій так само, як в тебе.
Отут в мене. Ніфіга собі у нас прохід тут мощний. На два проходи?
<laughs> Це просто, щоб наша рама влізла, знаєш.
<laughs> Кожен на одну раму, та?
Та-та-та. Да давай зламаємо то наша.
Кожен має свій прохід.
Ні, ну чекай, оцю хоча б, як мінімум, цю штуку.
Що, що саме ми ламаємо? Ми робимо величезний один прохід, чи що ми робимо?
А це що? Добре, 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 а це що?
Я не можу, я зараз, я зараз, я вже пливу, що це таке? Це просто...
Це, це той, це буде, ну, кінець цього. Ось так.
Так вот кінець, куди ти ламаєш?
<laughs> Куда ти ла- Ну, а як може бути кінець швидше, ніж нижній поверх?
Ну, ну тако.
Так то так само в тебе. В тебе кінець швидше, ніж по нижній поверх.
А, нижній поверх.
Виходить, що ти отут далі доходиш верхнім поверхом, ніж нижнім. Тоді нам треба в оцей вперед видвинути вперед.
Зараз.
<laughs> Вперед видвинути вперед. Ну, мої речення просто теж бездоганні.
Зараз, чекай. Ну, не знаю, можна забрати взагалі цей стовп і зробити трошки більш, е, заокруглено це. Щоб не було тут стовпця, як в тебе.
Я в тому... Для, для, мен, для мене був прикол в тому, щоб це був одні сходи, типу. Тобто діло не в зручності і не в мало місця, а в тому, що воно некрасиво для тебе виглядає.
Мгм.
Правильно?
М, та ні.
Я тоді не розумію.
Воно ніби красиве.
Ну, тобто, якась причина має ж бути, то знаєш, як оце. Тому що, ну, я розумію, якщо мало місця, та ти отако йдеш, і ти не можеш бігти, і там треба щось акуратно. А я тут взагалі навіть не думаю про це, типу, воно біжить. Воно біжить, я не маю ніяких проблем.
Е, а ти зможеш таке повторити? То ще на годину, здається.
Ну, типу, ти хочеш, щоб воно було більше місця в кімнатах, тобто отут більше місця, а сама дира, типу, щоб вона виглядала меншою, так? А не глобально, як якийсь колізей.
До ре-, до речі, ні, ні, я хочу наоборот, щоб було більше дерева.
<laughs> Так, але ти зробив на три блоки менше.
М-да. Я знаю.
Тому давай якось, може, до середнього попробуємо провести.
Було б добре. Що ти робиш? Як тебе справа? М. Що це таке? Це сердечко? Це ж чи що це таке?
Так, я зробив сердечко, і я, типу, збільшив сердечко від центру, і тепер. Ой. І тепер вони двоє симетричні.
О.
Е, тепер треба зазеркалити. <laughs>
<laughs>
Ага.
Який же шедевральний у нас получився зал.
Вау, скільки тут всякого.
Є плюші.
Єма!
О, динаміт! Єма!
Динаміт? Який динаміт? Це кріпер, певно.
Ну, та.
Чекай.
Що, що, що вигукнув, то вигукнув, зато дякую. <laughs>
двісті сім і ще чотири, це є двісті одинадцять.
О, дивися, отут я на дворі, бачиш. От диви, ти заходиш, отут просто в двері такий, добрий день, і такий, опана!
Да.
Опана! Зразу.
Дивись, дев'ять це якраз не, непарне число.
<laughs>
А тут якраз три. Так що все ідеально.
Знайте, кому служите ви. <chuckles> Ніщеброди! <chuckles>
Я, я продовжую качати building. Building двадцять. Building дев'ятнадцять раз і building двадцять два.
Нам треба брати ті, як воно називається?
Ігрушки.
Плюші.
вісімдесят один, сорок і останні мають. От звідси це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. вісімдесят один. Ну, якщо так грубо. Тобто два мають вісімдесят один і один сорок. Давай ще раз порахуємо, от вісімдесят один знизу. Ми зможемо так зробити?
Карта.
А, чекай, тут карта буде. Що, що за це? А, карта там. А що тут?
Камін.
То давай, знаєш, як зробимо? Може, перемістимо цю штуку сюди якось?
Але, але як капібара вливається в боси, ти бачиш? Ти глянь.
Угу. Просто машина.
Ніби вона один з босів. <laughs>
двадцять сім. двадцять сім на три. шістдесят і двадцять один. вісімдесят.
У-у-у.
Рівнесенько, рівнесенько. То що, отут буде ендермен. Під ним зразу буде...
Мгм.
Під ним зразу буде алей. Просто звуки робить. А, use a stick, ну треба палка. Ой, я знайшов одну рівну палку. Огляди, він може стояти, а може сидіти.
О, о.
Що? Ну тут а, шалкер плюші.
М.
Прикинь. Запхаю в нього. Ой-ой. Не закривай, не закривай. О.
А ти можеш прям відкрити чи що?
На.
Палкою, типу, відкривається прям той?
<laughs>
А, ніфіга собі.
Ну тут а знизу виходить ті, що можна крафтити, маємо ставити по такій логіці, бо їх вісімдесят один. Так що, хіба беремо і крафтимо?
Ну, давай.
Зараз, давай, давай тако, ноль правильних зараз. Зараз дві правильних. <laughs> Зараз досі дві правильних. Зараз чотири.
<gasps>
Є, п'ять.
Є. Що це за стиль хай-тек такий? <laughs>
Що, цей? <laughs> Ти, ти про цю яму коричневу з водою?
Ні, я про двері наші.
Я досі не розумію, в чому прикол.
Я не можу.
А, єма! Єма, я тільки зараз поняв. Бджілка. Тут курочка.
Плюшева коза.
Єма, ти дав, ти що рофлиш? Спокійно.
Плюшева коза. <laughs> Плюшева.
Ти як психопат якийсь. Це виходить ось так і ось так. Прикольно. Це дуже прикольно. Досить непогано виглядає. І це звичайні, по суті. Прикольно буде, як все буде зроблено.
Мгм.
Що, переходимо далі на наступний е, поверх.
Да.
дев'ять, дванадцять, тринадцять.
М.
Багато. Та давай почнемо якось щось кудись. Потім Red Stuff, це от е, знизу перший.
Добре.
Потім через, через два цей ставиш.
Потім зразу після нього ось цей. Зразу після нього ось цей. Через один ось цей. І зразу після нього ось цей. Виходить, ще шість треба тут. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Прикольно.
шістнадцять штук ще не хватає.
Угу. А, так давай цей, в нас, нас, у нас ж були. Давай відкриємо.
Що?
Е, коробки. Їх немає ні в сундуках, ні в тому. Ender Chest. Глянь в свій Ender Chest. Я тобі кидав з Ender Chest, ти, напевно, собі просто в Ender Chest запхався. Я вгадав.
Та не може такого бути. Та не може такого бути. Ой.
<laughs>
<laughs>
Я понял. Качка. Uncommon, ти вгадав.
Ха-ха-ха-ха. О, і ще диви!
Що ще? Дві випало?
І rare.
О, прикольно.
Так. Гляди.
Фредді. Це оцей з цього.
Та-та-та.
Прикольно.
Мішка. Що качка буде отако постійно, отако нам, отако, типу? Ти, ти глянь з цього боку, ти глянь з цього боку на неї.
<laughs> Ну, що ти з нею зробиш? Таке є і доля.
Я в афі.
І що, на них щось пише, теж, я думаю. Е, ну, можна поставити. Ого.
Офігеть.
Баранчик і шалкер.
О, баранчик.
Баранчик звичайний. Ого! Вгадай скільки. Ага. Ага, ага.
На, е, вісім, напевно, чи скільки їх?
шістнадцять.
Єва.
М, так, а овечка що? <laughs>
Ну що ж, останній. Давай, ми мусимо rare вибити. Давай.
Давай.
Rare, rare.
Король якийсь.
О, сюди. Rare! Сюди, rare.
Common, сенсей. Ніфіга, ми цілих трьох з цих вибили.
На.
Кумедно. Цілу лінію.
Так, а де той король?
Він в кінці, мабуть, десь. Так, він самий кінець майже.
А, бачу. Ніфіга.
Ніфіга собі! <laughs> Наш цей.
Ніфіга. Хм. На то він і rare.
<laughs> Ну да. Що ж, ось так воно виглядає. То виходить, зараз тут буде ще один. Дивись.
Може, може нижче поставимо? <chuckles> Чи як?
Гляди. Бачу?
А, вау.
Я зробив карту. Де ж глянеш?
Давай.
Якось так.
І так, це буде наша прекрасна кімнатка. Це буде наша кімната.
Угу. Ми тут ще всякого добавимо.
Ну, вона ще, типа, не дуже аж так. Ми її будемо доробляти трохи, але так.
Всякі штукенці будемо додавати. Нічого собі ти ліжко поставив. Елітне.
<laughs> Головна кімната на цей епізод. Ми зробили в кожному поверсі різні, с-, е, різні моди.
Угу.
Плюші.
У нас залишилося місце, тому що плюшів більше немає. Хватило першого і третього поверха.
Так що ми тут ще, може, щось придумаємо, якісь армор-стенди.
Не знаю, що, не знаю, що іменно перший, третій, а другий ні, але якось так плюс-мінус нам підійшло, тому...
Там просто вийшло, що цей мод і цей мод має по вісімдесят один, по-моєму, десь так.
<chuckles>
І вони якраз на третьому ідеально влізаються, от до центру, ось тут. І тут якраз центр між ними. Коротше, дуже красиво вийшло, тому і низ використали.
Мгм. Тут якраз будуть, тут якраз будуть найрідкісніші, по ідеї, бо вони самі останні.
Угу, з цього моду, так.
Та, в нас тут теж от йде все по черзі, по черзі, по черзі.
Ми ще повідкрив...
Переходи сюди.
Ми ще повідкривали якраз нові ігрушки, багато нових оцей вибили.
Та, та, та.
Ці ігрушки ми якраз крафтили, бо вони їх не вибиваються, їх можна тільки крафтити. У нас вовна закінчилась, тому не, не всі, але, але та.
Та, трошки. <chuckles>
Ну, прикольно виглядає.
Та, отут голови, перемістили їх трошки наперед. Вони були ззаді, але вирішили, хай все, все-таки будуть тут.
Та, вони трошки епічніше так виглядають.
А ззаді якраз оці. Там. І ось тут є найголовніше. <chuckles> Вікно.
<laughs> Карта.
<chuckles>
Ще це, що сказати, мабуть, класно буде, що в наступній серії. Ми плануємо зробити, зробити на третьому поверсі, як мінімум почнемо, не знаю, як вийде, тут зілля варіння, так?
О, до речі, там.
Тут досить маленька кімната, я думаю, цього місця хватить. Була довга серія.
Оп.
Це була дуже довга серія.
Це було так.
От ззаді нас. О.
А, як скажеш, у мене там і так.
Ого! Вот і нема сонця.
О!
Завершили. Давай швиденько, доки гроза не почалась.
Як, як, як завжди, як завжди. Ну що ж, почався, <chuckles> та, почався дощ, а це означає, що ми будемо завершувати.
Тільки ти на нього глянув.
Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая!